Вітаю, друзі! Доброго ранку всім, Україну! На своєму каналі Світлана Садиба Романських. Ну що, ранок почався. Ставимо чайник і йдемо гуляти садочком ранковим. Брала я водички з кернички. Зараз поставлю, хай закипає. А ми підемо прогуляємося. Дивіться, яка красота. Ранок, сонечко тільки встало, огортає нас теплими промінчиками і нагадує про осінь, яка незабаром настане. Дивіться, який гарний виноград. Тут виноград — це білий виноград, дуже смачний, кущовий, він росте кущиком. Під низом клумбочка з молодил, колеуси. А ми ходімо до ставочка. Сьогодні прогуляємося до ставочка, подивимося на його мешканців. Такі гарні чорнобривчики.
Дивіться, яка краса. Тиша ранкова. Бджілки трудівниці не сплять, уже працюють. Все до них приплили, прилетіли попити водички. Дивіться, як трудяться. Хочу вам показати, яка краса в мене розквітла у ставочку. Це водний гіацинт. Я його нещодавно купувала. Ось який він гарнюній вже розквітнув. Це також водна рослинка, пістія, яка допомагає очистити ставочок, щоб вода була прозора. До речі, вода прозора. Ось такий в мене ставочок. Лілії в ньому. Вчора квітували, сьогодні закрилися. Немає, щоб показати. Але є три сорти, це точно. Чорна принцеса, дуже гарна квітка, темна така, темно-бордового кольору. Біла лілія вчора квітувала. І рожева. Сортів цих двох лілій не знаю. Мабуть, з простеньких, бо я їх купувала недорого. І струмочок у ставочку. Давайте обійдемо, подивимося з усіх сторін. У нас така зараз прохолода, так гарно, так добре. На день має бути добре тепло, ну, поки що ранкова прохолода дуже добре. До речі, вон квіточка буде квітувати, бутончик. Вон видно, біла, біла буде.
Водойму я робила три етапи, мабуть, можна сказати так. Перший раз викопала, міленька була, я її застеляла плівкою звичайною чорною. Але в нас тут є такий песик, дуже куметний, який полюбляє прийти і тут покупатися. І він своїми кіхтиками порвав мені цю плівку, і мій ставок почав протікати. Слідуючий рік я його перестелила і трохи заглибила, і він знову приходив купатися і знову мені дряпав плівку. І цього року я вже купила е- банер, ось його видно в воді, і застелила все банером. Банером, ну, думаю, що вже не подряпає. До речі, купатися приходить. Застелила банером <clears throat> і зробила річечку, щоб краще висадити рослинки, більше насадити водні рослинки, які будуть чистити воду, зробити таке біоплато. Ось такий в мене получився струмочок. Ну, тут метрів десять, мабуть, він такий вийшов. І понасаджувала. Тут ростуть у мене водні рослинки, іриси, пістія також. А це е, кумиш, кумиш звичайний, болотний і аїр. От тут у мене аїр, які очищують водичку. Постійно протікає водичка. Такий в воді у мене насос стоїть. Він слабенький, я його буду, мабуть, міняти, трохи мощніший купляти, щоб більший об'єм води переганяти. Самий, самий простий, самий дешевий я купляла. Ну, поки що так, водичка ось біжить.
Тільки тихенько в мене водопадів я не робила. У мене тихенько водичка біжить, зараз вам покажу, як вона піднімається. Ось такий місточок, до речі, пробіжимося по ньому. Ось з цієї сторони така водичка. Водичка прозора. Багато бджілок. Чути, як гудуть, прилетіли водички попити. Така в мене стежинка веде. А тут маленьке таке озерце у вигляді джерельця, з якого стікає, бере початок струмочок. Тут дві рибки дивляться. Я їх зробити зробила, а пофарбувати так руки не доходять, не можу. <laughs> Не можу пофарбувати. І ось такий струмочок стікає. Аїр я садила просто в камінчики. В каміння гарно прижився. Це він у мене вже другий рік. Гарно зимує. На зиму я відключаю струмок. Вся водичка стікає в ставочок. І так зимують. Тут у мене є ще рибки червоні, але їх не видно. Їм видно жара. Раніше вони підіймалися на поверхню, особливо зранку, їх було видно. А зараз, не знаю, жарко їм чи що. Дуже рідко їх можна побачити. То вони на дні. Тут виставила таку доріжку з залишків досок залишилися. Подобається мені гуляти по цій доріжці.
Ось така ранкова краса. Дуже мені подобається цей водяний гіацинт. Це я його купила, може, тижня два назад. І він вже квітує. Поділочка була маленька. Він гарно розростається і очищає воду. Глибина ставочка у мене десь метр, метр десять. А от ширина десь метрів десять. десять метрів довжину і в ширину тут таке, як капли, капле, капельки в вигляді капельки він зроблений. Метрів п'ять, а туди десь метра три, десь такої форми получився ставочок. Дуже полюбляю біля нього відпочивати на гойдалці, посидіти, подумати, помріяти. Ось такий огляд ставочка получився. Засаджую біля нього, до речі, багато осоки різної, трав декоративних, віники. Зараз вам покажу. Осоки купувала два роки назад, тоді не цікавилася їх назвами, тому не знаю, як вони називаються. Оце осока зебрина, мені здається, по тому що в неї такі білі, жовтуваті такі плямки. То наче як зебрина, але в мене іще одна зебрина є, то там добре видно, що то зебрина. Зараз покажу. Це така злак, така осока. Мітелки у мене ще не було. Вони в мене вже третій рік, але мітелків не було. Надіюся, може в цьому році викинути мітелки. Це віник ось такий.
З минулорічним. В минулому році я його купувала і гарний такий вже наріс гарний. Така осока ось низенька. Вербейник монетчатий, жовтенький. Тут в мене є ще травичка така зелененька, от є. Дуже гарно наросла вона біля водойми таким пишним шариком. І верба на штамбі Кілмарнок. Я її хотіла давно. Ось така красунька. В цьому році я її придбала весною, і тут ось вона росте і радує мене. А з цієї сторони інша вербичка. Така ось вербичка Сакура Нішікі. Вона в мене присихає, бо я її не поливаю, їй потрібно полив, але я не поливаю, то вона то присихає, то потім знову відходить після дощиків. Це вона в мене вже третій рік, ну, маленька. І ось посадила імперата. Теж їй потрібен полив, якого в мене немає, то вона така бідненька. Ну, буду надіятися, що розростеться і буде все добре. Ось такий струмочок. Всім гарного дня. Слава Україні! А я йду працювати. До зустрічі!